Бачення майбутнього будівлі Градецького і розвитку території довкола для громадськості і влади міста. Питання реконструкції готелю свого часу однієї з візитівок Чернігова для розміщення там багатоквартирного житлового будинку вирішили відкласти до наступного засідання виконавчого комітету, аби зрозуміти, як це приміщення і простір загалом розглядає забудовник, та ухвалювати рішення вже після публічного роз'яснення представника акціонерного товариства. Власне ж, цей проєкт передбачає саме перебудову, а не нове будівництво.
Це центральна частина міста. Людям би варто пояснювати не тільки там по шматочку, а в цілому бачення цієї території, скільки там буде будинків, які там буде будинки, чи будуть вони взагалі, чи це мова йде тільки про готель, чи це мова йде як перший етап готель. Ми ці пояснення отримали і повернулися до цього питання. По ньому немає заперечень жодних. Я думаю, що варто б більш серйозно до цього підійти. І суспільству це питання, я думаю, цікаво, і нам, як членам виконкому, щоб приймати рішення, варто було б розуміти в цілому.
Водночас до переліку громадських організацій, які місто в рамках відповідної програми підтримує фінансово, щоби вони мали змогу виконувати свою соціальну діяльність, цього дня включили ще три – об'єднання інвалідів «Шанс» і товариство сприяння хворим цукровим діабетом, що беруть участь щорічно, але через певні проблеми не могли раніше подати документи, а також Чернігівський УТОГ – об'єднання людей з порушеннями слуху. На 2023-й це плюс 280 тисяч гривень і загалом на всі ГО понад 4,5 мільйони гривень допомоги із бюджету громади.
Якщо у когось з громадськості, чи у депутатів міської ради, чи у членів виконкому є зауваження, що якась організація фіктивна, там, чи тільки отримає фінансування, чи щось інше, будь ласка, ми все перевіримо додатково, але ми перевіряємо це. Ми на постійному зв'язку з цими організаціями, по-перше, і по-друге, там фінансування виключно на оренду, сплату носіїв, там жодних заробітних плат, придбання обладнання чи якихось зайвих витрат з бюджету немає. І враховуючи, що вони виконують функцію дуже важливу і соціальну функцію, то ми цю програму підтримуємо.
Крім того, традиційно зберігається максимальний контакт і співпраця з єдиною родиною Чернігівщини та родиною воїна, що опікуються, зокрема, сім'ями загиблих захисників. І попри те, що вони не долучаються до цієї програми, містом надається допомога за багатьма іншими їхніми зверненнями. Серед понад 20 питань виконкому також поточні коригування програм ЖКХ та бюджету для відновлення пошкоджених багатоповерхівок і ремонту мереж, надання одноразової матеріальної допомоги у зв'язку з хворобами та породіллям. Одноголосним рішенням 19 січня дали і старт регуляторній процедурі щодо механізму розрахунків з міськими перевізниками за транспортні послуги.
Є перевізники, у яких В штаті водії отримують одну заробітну плату, є перевізники, у яких в штаті менше водіїв або вони отримують іншу, зовсім значно меншу заробітну плату, а компенсація всім однакова. Це і несправедливо, і ми розуміємо, що такого немає, що все одно водії отримують більшу заробітну плату, просто що вона, скажімо так, неофіційна. Тому для того, щоб і стимулювати сплачувати податки справедливі, і виконувати вимоги законодавства по нормам праці, і інші всі вимоги, пропонується розглянути такий регуляторний акт.
Так, за словами Олександра Ломако, вдасться напрацювати більш справедливий підхід до компенсації за послуги з міського бюджету, до того ж без збільшення її суми.